Хто сказав, що одна літера нічого не міняє? Подивіться, будь ласка, на пари цих слів. Якщо ви ненароком напишете своєму викладачу "Thank you for your message", але message напишете з літерою A, то це буде "Thank you for your massage". Замість повідомлення ви написали "дякую за масаж". Ну, таке собі значення. Ну, хоча дивлячись, які у вас там відносини з вчителем, звичайно. Насправді таких слів багато, і за вимовою вони можуть навіть і не відрізнятися. Але звертайте, будь ласка, увагу на те, як вони пишуться, а то буде біда. Ось приклади таких слів. Pray, pray. Dear, dear. Die, die. Sun, sun. Price, prize. Тут уже відрізняються с і з. Cause, curse. Улюблене слово учнів think, sink. Sack, suck. І остання парочка can't і can't. Останнє слово перекладати не буду, я думаю, що ви його всі знаєте, і тим паче моє відео <laughs> дивиться мама.